Вітаю на каналі КиївУКадрі. Сьогодні ми знаходимося на лісовому кладовищі Лівобережний Київ. Прогуляємося цим місцем, згадаємо і пом'янемо тих, хто тут похований. Приєднуйтесь, будь ласка, до цієї спокійної прогулянки. Не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку та написати коментар. Це місце розташоване просто серед лісу, поруч із відомим Алмазним озером. Друзі, подивіться, скільки багато дерев, і це все поміж пам'ятників, поміж могил. Тут завжди тихо, спокійно відчувається особлива атмосфера, природа і пам'ять поєднані в одному просторі. Сам ліс навколо, він створює відчуття усамітнення, ніби місто залишається десь далеко позаду. І саме такі місця, які ми зараз бачимо, вони змушують за... зупинитися, замислитися і цінувати кожну мить нашого дорогоцінного життя. Тут можна побачити пам'ятники, де захоронені не одна людина, а цілі родини. Поруч кілька поколінь, батьки, діти, рідні. Ці надгробки ніби розповідають історію сімей, які жили, любили і трималися разом. Друзі, ну і звичайно, в таких місцях особливо відчуваєш цінність родини та пам'яті, яку ми маємо берегти. Ось, будь ласка, пам'ятник, де захоронені Василій і Анна Зайцеви. Любимым, незабываемым родителям Василия и Анна Зайцевы. Проходячи повз пам'ятник Леоніду Олексійовичу Бондарю, я мимоволі зупинився. Хочу показати вам, наскільки помпезно і водночас гарно він виглядає. Ми бачимо фігуру людини, що сидить у човні. Можливо, Леонід Олексійович працював у рибній промисловості, а можливо, дуже любив риболовлю. І саме тому рідні обрали такий образ для пам'ятника. Тут продумано все до дрібниць. Можна ось, будь ласка, присісти, спочити.
пом'янути людину. Поруч ми бачимо посаджене дерево, можливо, це символ життя, що продовжується, а можливо, друзі, залишене місце для когось із рідних у майбутньому. Такі пам'ятники не просто прикрашають могилу, вони розповідають історію людини навіть тоді, коли слів уже не потрібно. Карпінська Раїса Федорівна. Також є місце, де можна присісти та пом'янути людину. Тут спочиває сім'я Жигуліні, чоловік та дружина, а також їх син Жигулін Василій Константинович. На лісовому кладовищі є колумбарій. Тут зберігається прах тих, хто пішов з життя, і віддано шанується пам'ять кожної людини. Колумбарії дозволяють залишити урну з прахом у спеціально відведеному місці, а сам меморіал нагадує про можливість пам'яті та поваги до тих, хто був дорогий рідним та близьким. Тут спочиває Белецька Наталія Володимирівна. Також, друзі, хочу показати вам сімейний пам'ятник, де спочиває заслужена артистка естрадного іскусства України Романенко Наталія Олексіївна. Ты не плачь, душа, не рыдай, в мире все не, не навсегда. Також два чоловіка біля неї. Я так розумію, що батько і, можливо, брат Романенко Сергій Олексійович. Людмилочка Смелая. Ось такий пам'ятник жінці. Постой у моей могилы, печальнее места нет. Когда-то была я Людмилой, теперь я солнечный цвет. Когда-то я звонко смеялась, хотелось весь мир любить. Теперь только мне осталось любя, любящим душам светить. Но, но долго не стой, понуро, пусть будет печаль светла. Лишь вот ты о чем подумай, ведь все-таки я была. Ось такі, друзі, слова.
Від Людмили. Також ми бачимо могилу Волков Олександр Юрійович і, можливо, вже підхоронена Волкова Валентина Михайлівна. Ось, будь ласка. Взагалі хочеться сказати, що Лісове кладовище – це найбільший некрополь лівобережного Києва, відкритий у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Він відомий своєю територією, як я вже говорив, оточений лісом та озером Алмазним, має алеї для почесних поховань та церкви, але з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року закритий для масових поховань. Тут багато похованих відомих людей, діячів державних, акторів, спортсменів, науковців. Друзі, Лісове кладовище займає площу близько ста двадцяти гектарів. Проходячи цим кладовищем, помічаєш різні місця. Є ділянки, які, на жаль, недоглянуті. Час і обставини беруть своє, можливо, вже немає рідних. Ось. Але є зовсім інші, де все охайно, чисто, де стоять гарні пам'ятники, усе доглянуто, акуратно, огороджено. У таких місцях одразу відчувається турбота рідних і повага до тих, хто тут спочиває. Багато молодих людей похованих. Будь ласка, Іванченко Олександр Іванович. Також військові присутні. Мельниченко Олексій Климович, похований в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Велика територія поховання. Ось перед нами могила Віталіка Васютинського, дитини, якій було всього чотири рочки. Він похований в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Дуже боляче навіть усвідомлювати, що батькам доводиться ховати своїх дітей. Це, мабуть, один із найважчих і найнесправедливіших болів, які можуть бути в житті людей.
На могилі ми бачимо зображені дитячі символи, книжка з казками, зайчик та автомобіль. Усе це нагадує про маленький світ дитини, який був таким коротким, але дуже дорогим для його рідних. Тут також є надпис «Тому, кто дорог был при жизни, чья память вечно сердцу дорога, дорогому сыночку, внучику, братику от родных и близких». Такі місця змушують зупинитися і замовкнути. На цьому місці спочиває Клочкова Людмила Анатоліївна з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Испытала ты горькие мучения на своем коротком пути. Смерть взяла тебя без разрешения, оборвала все твои мечты. Дорогой любимой жене, матери, дочери. На території кладовища знаходяться церкви Воскресіння Христового та всіх святих. Перед нами могила Присяжнюк Тетяни Іванівни, яка спочиває тут з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Має надпис «Дорогій Танечки від рідних, невтішне наше горе і безмежна скорбота наша». Ось такий, друзі, пам'ятник поставили Тетяні Іванівні. Гаращенко Віктор Миколайович загинув в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Має надпис «Трагически погиб, обратной, к сожалению, нет дороги, и скорбью переполнены сердца, не стало лучшего на свете друга, не стало сына, брата, мужа и отца». На цьому кладовищі поховані державні, політичні та громадські діячі, науковці, митці, журналісти, спортсмени, військовослужбовці, герої та кримінальні авторитети. Перед нами пам'ятник Сухан Біленко Наталії Юріївни, яка спочиває тут з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року.
Ну почему это случилось со мной? Неужели это все? Ось такі, друзі, сумні слова на могилі Наталії Юріївни. Сім'я Коляда Федір Михайлович та Коляда Меланія Трофимівна. Пам'ятники бувають різні, великі, малі, просто хрести чи надгробні плити без зайвого оздоблення, ось, наприклад, такі. Але насправді важливим не розмір пам'ятника. Людина все одно залишає після себе пам'ять на цій землі, у своїх справах, у тій праці, яку вона зробила за життя, у дітях, онуках, рідних, у продовженні свого роду. Камінь може зруйнуватися з часом, а пам'ять про людину живе доти, доки її згадують і несуть далі у своїй пам'яті люди. Перед нами пам'ятник Рубін Дора Єфімовна, похована в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Коли йдеш серед могил, мимоволі задумуєшся, що кожен крок – це наше життя, його треба цінувати. Тут різні долі, різні історії, різне життя, і кожна могила – це чиясь пам'ять, чиясь любов. Перед нами могила Висоцька Євгенія Іванівна, спочиває тут з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, має надпис «Безвременно ушедшей, любимой, дорогой Женечке от вечно скорбящих». Скоріше за все, що людина працювала медиком, лікарем, тому що ось присутній знак. Звичайно, багато могил є недоглянутих, захаращені, тому що є на те певні причини, можливо, вже немає рідних, близьких. Похований Черкас Федір Павлович в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Дорогому мужу от жены. Скоріше за все, що був військовим, ми бачимо військова форма, нагороди.
Ось могила Голуба Сергія Івановича, людини, яка прожила своє життя і залишила по собі пам'ять. Тут, звичайно, спокій, місце для роздумів. Похований в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Акіменко Павел Іванович народився в тисяча дев'ятсот сорок шостому році, помер у дві тисячі одинадцятому році. Могила Ткаченко Ігоря Анатолійовича та Ткаченко Анатолія Анатолійовича. Друзі, на цьому будемо завершувати прогулянку по лісовому кладовищу. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бережіть та цініть своє життя. До нових зустрічей!